Друзі мої, вам вітаннячка. Другий день турніру трьохзіркового, дуже швидкого, без зелених. Так. Мене зранку дуже сильно порадували, що хоч один раз напали. І це добре. Настрій поки що гарний. Я тут піддивився, що оборона тут сильна. Але вони якби не мультики. Е, де наш... Ага. Я, я ж тебе перевдягав для інвенту. Так. Йокін-Мокін нам потрібен. Далі. Бальтазар знімає. А, я загон третій докачав. Поки що не знаю, але захисний докачав. Так, тут нормально. Бальтазар, типу, може допомогти Джолі вбити, може камінчиком зняти. Тут ще ця бабенція Берта. Угу. Бляха, ноль емблем. Хотілося б двадцять п'ятий дати, звісно. Ну то таке. Ну що? Вперед із піснею. Так, червоний, фіолетовий і жовтий складається. Ну давайте. Ну, жовтий мав там в іншому місці скластися. Да, жовтий мав в іншому місці скластися. Так. Ось так тоді. Потрібно синій складати. Давайте поки що сюди можна кидати.
Погано, що я синій не можу зібрати. Давайте ну ось так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це буде боляче. Бальтазар, живи. Я не хочу поки використовувати, поки синіх не заражу, да? Нехай ультане. Давайте ось так. Тепер оце все знімаємо. Не зі всіх, звісно, але... Слухайте, в нього зарядка сотка. Чи не варто в нього і лупанути? А потім зібрати жовті. Ну, вона може когось підняти. Я не знаю, чи варто це робити, чи не варто. Ну, давайте спробуємо. Він хоча б не вдарить. Але, якщо підніме, не підняла. Е, можу жовті. Ще ж, напевно, потрібно поспішати, тому що не буде це так легко і швидко. Так, давайте ось таке комбо тоді. Максимально набираємо Х П. Дуже непогане комбо. Так, Джолі наступна же... А, ні, оце. Оце моя наступна, напевно, жертва. Чи броню зрізати би? Блін, броня не зрізається. Ну, давайте спробуємо. М-м-м. Дуже-дуже тяжко. Зараз будемо... Підняла.
Нічого, зараз ми це виправимо. Тоді будемо вбивати триста дев'яносто вісім по чотириста палити. Це, напевно, і мій же ж так палить. Мене також в обороні стоїть. Бля, ну що з тією курвою зробити? Мені потрібно її вбити. Так, давайте ось так. Добре, лягла. Все, тепер діло, діло швидкості. Давайте так, так, так. Все, посипались, посипались. Порались. Цікавий бій був. Мені сподобався. Так, нам тут не потрібен, в принципі, Йокін. М-м- Можемо взяти другого трівіла. Це, до речі, захисний трівіл, да? Чи в мене вони всі в атаку перекачані? А, я перекачав і другого в атаку. Е, ну добре, нехай в нього буде захисне військо. Щось там на кухні тар- тарабанять у мене. Надіюсь, вам цього не чути. Так, давайте ось так. Ось так. Пока покомбим, покомбим пока. Я думаю, є сенс зібрати спочатку Джолі.
Ну і пофіг, що фіолет розвалюється, бо нам може бути дуже, дуже боляче. А зараз ми стрієчки дозарядимо фіолетові свої. Ну і поки що нехай б'ють. Обходять, ну, це вже діло таке. Дивіться, захисний поставив, а він саме більше й отгріб. Чи ману, да, йому зрізали? Кого з вас вбити? Давай тебе. Е, далі. Ось так. Ти не жилець, да? Да. В принципі, я це знав. Давайте ось так. Коли його заповільнили, я чомусь не подивився. Та й так можна і догратися, да? Давайте, ну, п'ятірочку зробимо фіолетову. Щось якось, якось мені настріляли боляче. Що те? Я геть і розмовляти перестав. Далі. Ем, знову таки Гунар цей. Давайте ось так. Так, головне ХП не давати собі опускати. Погнали.
Пу-пу-пу. Мені б хотілося тут ось так зробити. Не під'їхав синій, да? А ну, позбивається, ні? Позбивалися. Ми відкриємо Джолі, але... Але й гуна розрядимо. Так, давайте оце все діло ось так. Десь по... Давайте жовтого за, за, за це. Нафіга, блін. Ладно. Тут я щось про... протупив. Фіолетовий є, добре. Імунітет. Джолі працює. Блін, там замідло. На пеньку, да? Давайте ось так. Без комбо. Тому що зараз буде бити той персонаж, якого я б не хотів, щоб він бив. Ну, погнали. Бо бачу, щось дуже поляна якась повільна. Живий. Якщо той живий, то всі інші також. Правда, що атака зрізана і немає чим підвищити. То мені не дуже подобається. Та як козел ще промахнувся. Добре, давайте ось так. Мультик, не мультик, всім порізали все.
Хочу Джолі підняти хоча б реген. Та ну ку-, куди? Тепер сині перезарядимо. Так, ще раз сині перезарядимо. Зараз пенька би вбити. І було б чудово. Мощно, мощно. Нічого не скажеш. Все, пеньок лежить. Викорчували. Так, розгін мани ще є. Чудово. Неп-, <laughs> Неправильно протис. Я, в принципі, нажимав на пенька просто. <coughs> Видно, в цей момент, м, момент щось костувалося і... І він затупив. Так, добре. Далі. Чому її на центр поставили, не знаю. Але Джолі є в кутку. Якщо він ультане, тоді поки що нічого не міняємо. Та тут і міняти, в принципі, нема що там. Одного персонажа туди-сюди перекидаєш. Давайте ось таке комбо зробимо. Не змінилось нічого, да? Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ще... О, три жовтих. Да, воно. Те, до чого я йшов. Та ще й з синіми. Так, раз. Так, два. Так, три. Ну і фіолетові тепер шукаємо. Фіолетові, попутньо. Я крім цього ходу більш не бачу.
Червоний це останній хід, да? Було б непогано, що... Блять. Хотів сказати, було б непогано, щоб торнадо якесь юзнулось. Давайте, ну, шевельнемо його. Поки ми під захистом. Спершу Джолі. Тільки не вбийте його. Ні, живий. Так, потім фіол. Забираємо центр. План такий. Так, так. Заберемо центр з камінців? Чи не заберемо? Коротше, від гріха подалі. Робимо так. Поки що ось так. Нехай Джолі хілить. Блін, чому я такий жадіна? Ну, не хочу я підривати фіол. Але, видно, потрібно. Вбили. Так, добре, давайте сині. Думаю, Джоліка вб'ємо. Інші переживуть. Давайте ще раз сині. Здається, що цей Уільмер. Уілмер, да? До хріна раз ультує. Якось уже аж задовбав трошки.
Цей метелик зі своїм замідлом. І останній. Тут і діва. Погнали наших городських. Тут явно поспішати не потрібно, бо синіх немає. Жовту, хочу жовту. Зараз буду вгрібати. Він тут єдиний б'є. Зараз ми ману собі розгін назад повернемо. Давайте ось так, він там хілить зараз буде просто. Я хочу встигнути до... Коротше, Йокіна протиснути до теї дурочки. Так, непогано вийшло. Але мене геть не влаштовує то, що у мене атака зрізана. Вийшло Джолі знести. Дякую, камінчику доїхав. Це вже є плюс. Жовтих нема. Це є мінус. А мінус на мінус дає плюс. Ну, це мені так казали. Я сам не перевіряв.
О, почав ухилянт. Е, один хід. І цей знову ультує. Ладно. Нема сенсу тримати. Давайте спробуємо. Ну, щоб атака не була порізана. О, дивіться, знову камінчик. <laughs> Щоб атака не була порізана, ми його, звісно, вбили б. Так, чудово. Все. Бити нам в нас нема кому. Можливо, тебе якось? Добре. Зараз, зараз порозважаємося. Так, от так фіолет буде. Тепер можна, в принципі, крутити все, що хочеш. Фіга вони нам не зроблять. Давайте великий такий великий бадабум зробимо. Так, зло. Ти зараз будеш помирати. Ну, балерина, й ти до-, дотанцювалась. Все, да? Чесно, мені сподобалось такі поєдиночки, і не сказати би, що легкі, і не сказати би, що важкі, але якісь цікаві. Правда, очок якось дають сорок вісім, п'ятдесят три, ну таке, ладно. Ще й дванадцятий. Ну, не, ладно, не будемо чекати того оновлення. п'ять. двадцять, коротше. Вам дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.